Всім вітання! Сьогодні відео про показники і звітність за вересень місяць, скільки видала станція нам енергії. Так, ну зараз нічого не виробляє, звісно, тому що вже трошки пізно дійшли тільки руки записати відео. І так, у нас сонечко, спожили ми від сонечка чотириста тридцять п'ять кіловат. Так, з мережі, так як вже тестував мережу, щас. І тестував маста оцього, підключав до мережі і м, грівся від е, кондиціонера, то підзаряджав вночі акумулятор, намотав тридцять два кіловати. Це по ночному тарифу я підмотав. Бачите, зараз включив, пішло заряджати. Тобто тридцять два, чотириста тридцять п'ять, ну чотириста кіловат намотав від сонечка. І тридцять взяв з мережі, прийдеться заплатити по ночному тарифу. Так, скільки сонечко саме дало, не знаю, тому що сидів і на цьому інверторі, і на цьому інверторі, і тут все переставляв то туди, то сюди. Це треба дивитися в показниках в програмі, що скільки дало. Ось наразі зараз дивіться, одинадцять відсотків, от включив мережу, пішла, пішла зарядка акумулятора. Бачите, тут включився байпас. От. Я тут тестую зараз схему, він так не включається, включається в одинадцять годин, ще сорок п'ять хвилин треба чик, і в одинадцять нуль п'ять він автоматом включається, оцей автомат, і в шість п'ятдесят п'ять може виключається. Так, і ще він поставив таку теж тут десь таку релюшечку. Коли просідає напруга, там, наприклад, я виставив сорок вісім вольт, тут бачите сорок сім і дев'ять, значить він подає напругу на сюди, неважно, включено тут чи не включено. Ну, коротше, я розкажу в відео віддільно, що там буде, як це все працює. Може, комусь буде цікаво. Так, тепер ще отут поле по нулям. Хто може сказати, в чому прикол моргання цього фаулту, цієї помилки, чи що це таке, чому вона, чому вона постійно моргає? Відімкну акумулятор, ввімкаю, все нормально, потім через время опять таке вилазить, не знаю. Так, тут. Тут у нас сто дев'яносто шість кіловат намотало. Прошлий місяць, не помню, вставлю скріншот вам. Кажется, сто шістдесят, наче, якщо не ошибаюсь. То есть десь там примерно тридцять п'ять кіловат десь там намотануло. Це з західного поля. Ну, зараз тут і північне, і західне, коротше, і ще одне там дві панелі підкинув. Просто, коротше, щось під, підкидає. В погану погоду дуже добре підкидає. Так. Ну, ось отаке, отаке ось діло тут. Тут що ми? Тут ми можемо скидати лічильник. Та ну що таке? Так, скинув. І цей скидаю. Все по нулям. І тут можна вимикати, включиться саме по ночному тарифу. Ось так от. Ну, отакі показники. Тобто чотириста кіловат взяв від сонечка. Це вже хорошо, трохи зекономили. От про те, як підключений маст буде до, вже я під'єднав сіповським кабелем. Ось він зайшов, під'єднав до сусідового поля. Все працює, покажу, буде відео, розкажу, як все працює. Там все так накидано, ну потім буде, все це буде переїжджати, то побачимо потім, коротше. Ну, ось таке. Коротше, чотириста кіловат за вересень місяць зекономили трошки електроенергії. Сонечко ще дало. Побачимо, що буде далі, бо щось така настала осінь, неділя дощів таких затягнуло трошки. Все, друзі, всім пока, до нових зустрічей.